Інтелектуальний оброк книговидавцям привидівся. Уряд не планує податок на книгу. Про це заявив міністр освіти Дмитро Табачник. Ну а саму ідею взагалі назвав неправильною. Ба більше, себе і нинішнього президента зарахував до ініціаторів податкових пільг. За словами Табачника, саме він у дві тисячі третьому готував цей проект рішення, а ухвалював його уряд Януковича. Раніше книговидавці заявили, що відповідні зміни готує Мінфін і податкова. Ті призведуть до значного здорожчання української літератури. А у податковій напередодні навіть оприлюднили перші цифри і назвали їх необтяжливими для книговидавців – сім відсотків податку на додану вартість. Утім, міністрові Табачнику про це нічого не відомо. Він запевняє, ідею з книжним податком навіть не обговорюють в урядових колах.
Пільги для національного книговидання треба пролонгувати і зберігати. Наскільки я знаю, це все поки що йде суцільне, так би мовити, ну, перестрашування один одного, тому що ніхто з центральних органів виконавчої влади подібної пропозиції не готував, не розробляв і не вносив.